Нещодавно у дворику Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського відбувся обласний фестиваль-конкурс авторської пісні "Акорди душі", у якому взяли участь автори пісень та виконавці. Кременчук представляв народний вокальний гурт "Крила" Кременчуцького льотного коледжу ХНУВС та авторка пісень Тетяна Булат і здобули дві перемоги у різних номінаціях.
Конкурс був присвячений авторській пісні, і Тетяна Григорівна Булат, наш керівник, виставляла е, два номери, дві свої авторські пісні, які були е, одна нещодавно написана, а інша була вже написана на початку війни. війни. І вона більш така складна. Е, Тетяна Григорівна її виконувала самостійно, а пісню «І буде мир» виконували ми з нею удвох, як від колективу «Крила».
Обидві пісні були написані в різний час. Перша була написана, вона називається «Мир», як побажання. Це як, як таке побажання, бо душа розривалася. От дійсно розривалася, це були перші тижні війни. Там згадується в цій пісні Ірпінь, Гостомель, Київ, Бориспіль, як летіли ракети, як розривали аеродроми, як гинули наші люди. І все одно вона позитивна, бо і в першому приспіві, і в другому приспіві співається про мир. І буде мир і радість на землі. Дорослі і малі будуть злітати в небо і піднімати кораблі.
Друга пісня під назвою "Мир" також принесла перемогу гурту у номінації "Краща патріотична пісня".
Ви знаєте, її підспівували, і члени журі підспівували, і всі глядачі вже приспіви підспівували. Вона народилася <clears throat> завдяки тому, що в нашому клубі працює звукооператор Дзьох Дмитро Валерійович, і ми разом з ним спільно написали цю пісню. Він робив повністю аранжування. Якби не він, звісно, пісня не побачила світу. Тому ми щиро вдячні йому за грамотне, музичне, круте аранжування. Хочеться окремо сказати слово вдячності, мабуть, не слово, а речення вдячності за теплий прийом і організацію такого чудового конкурсу авторської пісні Дмитру Соколову, директору обласного центру народної творчості. Це взагалі дуже-дуже шалена людина, закохана в музику, закохана в творчість і дуже талановита людина.
І це ще не всі перемоги вокалістів. Днями гурт здобув перемогу у всеукраїнському конкурсі фестивалі.
Перше місце в другому всеукраїнському конкурсі фестивалі, який має назву «Мистецька гордість». Для нас це дуже приємно, що саме в цьому фестивалі, який таку назву має, ми зайняли перше місце.
Ми завжди беремо участь у різних конкурсах, тому що це важливо для нас, як для розвитку. І от нещодавно ми отримали перше місце на другому всеукраїнському конкурсі мистецтв «Мистецька гордість». Пісня називається «І буде мир».
Написана авторкою Тетяною Григорівною Булат, виконана вокальним народним гуртом «Крила» Кравченко Володимиром, Капцевич Маргаритою та Капустинською Веронікою.
Досягнення народного вокального гурту «Крила» Кременчуцького льотного коледжу ХНУВС вкотре підкреслюють, що у нашому місті живуть справжні таланти та майстри своєї справи, які вміють вражати та надихати своєю творчістю. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.